Молитва святителя Порфирія, архієпископа Газького, за поминання померлих. О, святителю Порфирію, архієпископе Газький, ти, як відомо, був здатний досягати чудес і зціляти тих, хто потребував допомоги. Твоя молитва та благословення приводили до усунення хвороб і страждань. Тому ми звертаємось до тебе з проханням помолитися за душі тих, хто покинув цей світ. Ми просимо тебе, святителю Порфирію, поминути всіх наших близьких, родичів, друзів, знайомих і усіх, хто померли. Нехай Божа благодать приведе їх душі до спокою та щастя в Божому Царстві. Нехай вони знаходяться поруч зі святими ангелами та архангелами, з Всевишнім Богом та Його Сином Ісусом Христом. Нехай вони відчують тепло любові та милосердя, яке нас оточує. Будь ласка, допоможи нам згадати про наших померлих, рідних і близьких у молитвах і звертатися до них у молитвах, щоб ми могли продовжувати їхню спадщину та пам'ять. Нехай наша молитва допоможе їх душам знайти спокій та благословення. Святителю Порфирію, ми знаємо, що ти був благодатною людиною, яка виявляла милосердя та ласку до всіх, хто потребував допомоги. Твоя доброта та милосердя заслуговує нашої повної поваги та шанування. Тому ми звертаємося до тебе з проханням допомогти нам у нашій болі та скорботі, яку ми відчуваємо, втративши наших близьких. Дякуємо тобі, святителю Порфирію, за твою молитву та благословення. Нехай твоє світле духовне наслідування залишається з нами та допомагає нам жити у добрі та любові до наших ближніх та Бога. Амінь.